Минулий наш ролик закінчився на тому, що я сказав, що пішов на роботу, влаштувався я. Я думаю, стало зрозуміло, так скажемо, по рекламі. Це у нас сільпо, тому що часи складні і хочеться спокійно жити і стабільності. Тому ДАФ просто зараз стоїть на парковці. Його я, поки він стоїть, чекає в мене вахтовий метод, але по поводу роботи цього всього я розповім трішки згодом. Сьогодні у нас перше завантаження. Ой, верніше, вже у нас друге завантаження, з'їздили вже на Кривий Ріг, не знімав. А зараз ми грузимось на Дніпро і починається наша нова історія. А ми працюємо. Виїхали із завантаження, загрузились на Дніпро. Кілька разів говорив, що на сільпо також працює мій папа. У нас ці дні, що там у мене сьогодні ночний Київ був, тобто магазини розвозив, а на вечір дали ось Дніпро. Мені і папі. Тому їдемо разом. І з Дніпра, можливо, також поїдемо на Хмельницький разом. Так що час у нас вагон. Так що їдемо потихеньку. Куди доїдемо і де будемо ночувати, ще самі не знаємо. У мене завтра розвантаження на одному магазині, у папи на двох. Погода, звісно, сьогодні така обманчива. То сонечко, то дощик, ззаді видно закат. Проїхали ми Хорол, у нас ще півтори години робочого, верніше не робочого, а їздового часу. Доїдемо до Полтави, можливо, там і заночуємо, якщо міста будуть. Залишилось вже до Полтави, напевно, хвилин ще сорок-п'ятдесят. І вох! В Полтаві припаркувалися, ще й міста є, тому що субота, тому поспимо годинок. Зараз у нас скільки, дев'ята, ну десь до п'ятої, шостої, та й поїдемо. Отдихнув.
А я.
Доброго ранку.
Кава готова. П'ємо і їдемо.
Да. Саме головне, з утречка надо підкріпитися.
І їсти.
Це, це їдою не назвеш так, легкий перекус.
Приїхали на розвантаження. Я стою, а папа під'їжджає. Вигрузка також, мабуть, по старшинству. Зараз папу вигрузять, а потім вже я. Ну, а поки вигрузка. А ще навіть не вигружають. В очікуванні вигрузки будемо обідати.
Снідать.
Обідать.
Ну, то я буду снідати.
Та вже десять утра.
Тільки десять утра, а ми ще нічого не їли.
У нас сьогодні курочка, і печіночка, і гречка.
Печіночка, гречка.
А, а я прийшов з вилкою. А ми вигрузилися. Папа трохи раніше уїхав, мене вигружали другим. То зараз вже також розвантажився і їдемо грузитися ковбаскою. Запасайтесь ковбаскою. То поїдемо ковбаскою на Хмельницький. Приїхали на завантаження. Такий ось м'ясокомбінат. Я скільки раз тут приїжджав. Я вначалі думав далі поїхати, що це не воно, бо точка трохи далі стоїть. Ну, добре, що ось чоловік стоїть, запитав, каже, сюди. І дивимось поки TikTok. Тому сказали, після обіду наберуть і скажуть, куди заїжджати. Виїхали. Погода нас радує, сонечко, але не жарко. дев'ятнадцять градусів за бортом. Ех, виїхали на рідненьку дорогу, яка веде додому. Але ми скоро звернемо в сторону П'ятихаток. На Олександрію туди поїдемо. В цей раз не додому. Скільки разів тут їздив? Ще, напевно, як на Європу їздив, зворачував раз на П'ятихатки, так і постійно на Кривий Ріг. Ну нічого, все буває. Під минулим відео в коментарях писали, щоб розповів більш детально про те, як влаштовувався на роботу. Тут, в принципі, нічого складного немає. Зателефонував, сказали приїжджать. По телефону розповів трішки про себе, де працював, що робив. І потім вже як приїхав, то заповнив анкету, так само розповів. Пішов, здав правила дорожнього руху. Потім здав контрольний іспит по паркуванню, ліва, права рука. І, в принципі, потім пройшов співбесіду з керівництвом ще й. І так, як з'яв... і сказала, що чекати дзвінка, зателефонують. Пройшло трошки часу, десь тиждень, набрали і сказали, що можна приїхати на роботу. Чого і відео у мене не було там просвіту до неділю, можна сказати, прогуляв, тому що приїхав, оформив документи, оформлявся перший день, переночував в общазі. На наступний день дали наставника, стажировка у мене. Говорили п'ять, п'ять-шість днів, так воно і вийшло, шість днів. Відстажирувався і потім вже як приїхав на базу, отримав автомобіль і, в принципі, почав працювати. Так, по часу це все зайняло тижня три, але, в принципі, на даний момент, що плюс на цій фірмі, то те, що це вахтовий метод. Тобто я вибрав собі варіанти такі, щоб можна було бути частіше вдома і бути більш-менш трішки хоч, можна сказати, часу на себе. Ну, а так, якщо будуть ще які питання, то можете задавати. А ми поки що поїдемо. Не знаю, куди ми доїдемо. Ми вважаємося скоро портом. Але вночі по цій дорозі, звісно, дорога така собі оживлена. Вночі краще не маю бажання їхати. Каже, знову ми зустрілись.
Рейс продовжується.
Рейс продовжується. Стали в Умані біля тебе. Чи на тебе заїхали.
Не на тебе, ну таке около.
Около тебе. Потрібно підкупити овочі, огірки, помідори. І летіти далі на розвантаження.
Не летіти, а потихеньку їхати.
Ковалять. Улюблена рубрика розпаковка. Поки досягаємо паузу, скупились ми на триста тридцять гривень. Купили помідорки, таку ось шоколадочку по акції, хліб миколаївський, огурчики, згущенка, дві такі ось булочки студентські, хоч вже далеко не студенти, дві булочки з маком, дві бутилки живчика і цибуля. До Хмельницька залишилось вже дев'яносто кілометрів.
Тому зараз останній ривок і ми майже на місці. Тато також на тебе вигружається, я також, нам цей раз прям фартить. Заїжджаємо, хто його знає, як вигрузка, швидко, довго. Ну, знаючи АТБ, то напевно довго. І поки стали, вибираємо подарунки. Колекціонуємо магнітики. Напевно, отакий ось. А вигрузка у нас на АТБ. В Хмельницькому забув це сказати. І зараз вже стоїмо під рампою. п'ятдесят сьома, я не знаю, хто був. Це самий, грубо говоря, начало Р Ц, тільки там заїзд з тої сторони. І, в общем, мені, щоб попасти, я став під рампу, мені сказали нести візит. Мені повністю треба склад вокруг обійти. Я не знаю, скільки це, це напевно метрів вісімсот-дев'ятсот. Я поки одніс візит, <laughs> я не ставав ніде. Пулі вже вигрузили. Ну, тепер чекаємо, поки приймуть товар. Сказали ждать дзвінка, повинні від'їжджати від рампи. Ми виконуємо команду, тому лягаємо спати. Чекаємо дзвінка. А потім вже будемо їхати на завантаження в Струтин. Так, виїхали ми на Струтин. У папи змінились також, також буде їхати, грузитися на Струтин. І якраз мені покаже і завод. У мене вже голова закрутилась, поки їдеш на цей Тернопіль, вліво, вправо серпантин. Ой, ну хоч хороша дорога. Так що зараз у нас пів дев'ятого. Якраз сьогодні у нас буде, напевно, нічна їзда. А хоча, можливо, там черга і ми ніч поспимо. Подивимось, не будемо загадувати. Спочатку потрібно доїхати, а там будемо дивитися по ситуації. Файне місто Тернопіль нас вітає. Залишилось нам не так багато кілометрів до Струтина. Хотілося б, звісно, по видному доїхати, але вже як буде. Останній час ото все частіше буваю, що во Львові, що в Тернополі. В Тернополі, напевно, останній раз ще був, ну, правда, як на Коломию їхав, проїжджав. Це раз за рік. А так, зазвичай, наверное, ще як на Європу їздив, то проїжджав, або розвозка. Ну так, аж не часто. Тепер частіше з'являюся тут. Дай Бог нам ще доїхати по видному.
А там уже з загрузкою подивимось, зареєструємося і будемо або чекати, або грузитись. А ми вчора вночі завантажились і зараз вже заїхали в Київську область. Вночі трішки поспали. А зараз вже одинадцять годин дня і зараз саме головне проскочити Київ без пробок, вигрузитись і їхати на базу. Буду я, напевно, здавати прицеп також, получати якийсь інший. Вчора поки на завантаженні був, то почитав там одну групу за те. Йшли обсуждення по поводу того, що я виїхав, не виїхав, де я, куди пропав. Ну, скажу одне, що точно, хто може перематує, то поки в Україні. Так що трішки повеселило, зато людям не скучно. Я іноді люблю зайти почитати. Да, і вечір підійшов до завершення. Получили ага, такого ось прицепа. Крону, вернувся до крону. Скільки вже з минулої фірми не був. Жовто-блакитна, патріотична. І заразом змінив машину на таку. Помінялась трохи картинка у нас. Трішки інша машина, за те, що показував. Дали нам рейс на Львів, тому вже доїжджаємо. Це було опасно. Дурачок, звісно. Фух, доїжджаємо до Львову, вигружаємось, вже є обратне завантаження, обратно на Київ, тому от стоїмо дев'ять годин на вигрузки та й поїдемо на завантаження. Загрузилися ми вночі водичкою і їдемо на склади, вигружаємо сьогодні. І потім чекаємо наступного заказу. Правда, за цим рейсом на мар-, цьому Мерседесі мало познімав, але трішки в цей рейс була усталость, тому весь вільний час я відпочивав, спав, відсипався, тому вже з наступного рейсу знову почнемо активно знімати. У нас зараз, в принципі, на годиннику десять годин ранку, здається, переночували ми за Рівнем, тому зараз ще заїдемо в Київську область, заїдемо на Оковську заправку, вмиємось, візьмемо каву і потім далі почнемо працювати, штурмувати Київ. Сьогодні вже десятий день вахти, ще днів п'ять-шість працювати. Хотілося б ще б якийсь рейс два зробити. Ну, не будемо загадувати, як буде виходити, так і будемо працювати. Так що Підписуйтесь, продовження роботи на сільпо вже буде в наступному ролику.